Давайте я запишу про плюси. По-перше, ну тут гарно, ну реально гарно. Дивіться, ці всі автобуси червоні, все як в кіно, все як нам колись показували. По-друге, багато людей їдуть сюди за грошима, але заробити можна тільки от в Лондоні, в Манчестері та в Ліверпулі, в великих містах. Але знову ж таки, скільки? 4, 5, 6 тисяч. Ну, типа, от за посиланням мене в шапці профілю можна заробляти набагато більше. Типа, я так живу, заробляю, і я ніколи в житті на роботу, один раз в житті на роботу ходив, щоб ви розуміли. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Потім медицина. Чого я досі сижу в Британії, якщо я її так захейтив? Це відстрілені пальці, один з них от вдалося пришити, але тут треба змінити joint, типу сустав. Це роблять тільки в Британії, тільки британська мікрохірургія, але <laughs> працює це так довго, що я вже майже рік тут, і я досі не можу потрапити на прийом до того врача, з яким мені треба розмовляти про те, щоб змінити палець. Короче, прикольно, да? Отак собі плаваєш, взагалі класно. Потім, ну, всі хочуть сюди приїхати, побачити, що тут красиво, але вас жде дуже велике розчарування. Чого? По-перше, дуже довго добиратися, важко, дуже дорого жити, дуже багато, вже як це так м'яко сказати, туземців різних. Да? Якщо ми такі самі туземці тут, ну ми європейці з вами, да, то тут дуже багато туземців не європейців. І що би мені не казали, це дуже напрягає. Дуже, особливо британців. Коротше, ми їх напрягаємо, ці всі взагалі так подавно. Гля, поплив, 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 прикиньте. Тут може кожен собі через Uber заказати лодку. Потім, які тут ще плюси? Я не знаю, ну. Блін, чесно, я не знаю, я не можу знайти тут плюси. Мені здається, ця країна приїхати, би там місяць-два пожити, відчути цю країну і уїжджати десь треба. Бо щоб в Лондоні відчувати себе класно, ну реально класно, треба десятка десь в місяць. Ну, в інакшій країні можна за ці гроші вообще жити як просто як цар, а тут ти будеш просто хорошо жити. Не знаю, може хтось мріяв, знаєте, може хтось мріяв, тому б да, тому буде класно. А так Британія вже не та. Це в якихось там роках 80-х, там 70-х, 50-х, це була сказка, це рай. Я от уявляв, як воно все виглядало років там 50, 60, 70 назад, да, це було просто сказка. Зараз же все, зараз не то пальто. Ну правда, ну так же ж воно і є. Ну мені як-то так. В принципі, от і все за плюси Британії. Я не знаю, економічна підтримка, ну є країни, де вона набагато більша. Ну, я всім раджу, як можна скоріше з економічної підтримки з тих всіх джоб-центрів і так далі соскочити і почати нормально собі жити, відчувати це життя. Та все, ребят. Треба заробляти онлайн всім, бо ці всі роботи фізичні, вони до нічого хорошого вас не доведуть. Максимум, да, іпотек, машини там в кредити і так далі. Хоча кому-то, ну, типу, комусь нравится, комусь подобається.